Друзі виноградарі, всім привіт! Пройшло четверо суток. Наш сік почав бродити. Ось в такому він зараз стані. На даному етапі нам потрібно відділити мюзгу від соку. Ми його будемо проціжувати. Ось я вже почав проціжувати. Будемо відбирати мюзгу, залишати одне сусло. Ось так через сито проціжуємо, мюзгу викидаємо, сусло остається. Так нам потрібно провести весь цей процес. Потім готове сусло ми будемо переливати в бутиль. Далі я вам все буду це показувати. Ось такого гарного кольору вже получився сік. Вже має гарний аромат. Дикі дріжджі працюють, активно працюють. Нагадаю, в нас тут було сімнадцять кілограмів ягоди. Ось сімнадцять кілограмів. Подивимося, скільки на виході вийде у нас сусла. Ось такого кольору сік. Друзі, дивіться, процідив я виноград, процідив я сік. Получилося в мене десь більше десяти літрів сусла. Зараз що буду робити, буду переливати в бутиль. Дивіться, на даний об'єм сусла я буду сипати десь пів кіла сахару. Потім, коли воно в бутлі постоїть, буде процес брожіння. Через десять днів я зніму його з осадку, е, попробую на смак і буду дивитися, може буду додавати ще сахара, може оставлю в такому вигляді. Я хочу отримати напівсолодке вино, не сухе, тому зараз буду переливати в бутиль і буду ставити його в кімнату при температурному режимі до двадцяти двох градусів. Чому це потрібно учитувати? Тому що коли виготовляють сухі вина, сухі вина повинні бродити десь при температурі шістнадцять градусів, сімнадцять, максимум вісімнадцять. А для отримання напівсолодкого вина максимальна температура двадцять два — двадцять чотири градуси. Тому цей момент потрібно враховувати. Отже, зараз буду в дану, в даний об'єм всиплю сахар, перемішаю і буду переливати в бутиль. Далі буду показувати. Отже, друзі, дивіться, перецідив я мізгу, поставив сусло, порозливав в бутиль. Ось який об'єм в мене получився. Це десятилітровий бутиль, я його не доливав ось десь сантиметрів п'ятнадцять до верху, тому що коли сусло буде грати, буде виділятися кисень, йому потрібно кудись діватися, щоб у нас сусло не піднялося і не пішло через гідрозатвор, потрібно бутиль не добер-, не доливати доверху. Ось вийшло ще дві трьохлітрових банки, десь по до двох літрів об'ємом.
Що далі потрібно робити? Ось я перелив, процідив, поставив гідрозатвори і тепер буду ставити в темне місце, поставлю в кімнату, там має температура градусів двадцять, і воно буде стояти грати. Буде стояти днів десять, через десять днів я зніму його з осадку, це все вам покажу, попереливаю, попереціджую, попробую, чи буду додавати цукор, чи ні, побачу по смаку, тому що і так виноград був солодкий, десь відсотків двадцять-двадцять два було сахару, тому подивлюся. Так що дивіться мої інші відео, ставте лайки, коментуйте. Гарного дня, до побачення.